Амінь.
Ви знаєте, мені дуже приємно бути в цій місцевості по-особливому, тому що я сам народився в Шепетівці, але з Господом познайомився в Одесі більше. Тобто по-справжньому пустив його в своє серце. І сьогодні, знаєте, я скажу таку річ, так трапилось, що Господь мене призвав до такого служіння нести Його вістку, от, Його новини в такі місця, де дуже важко. Ось. І я знаю, що багато хто тут є, вони з цих місць повиїжджали. Ось. Але знають, що там робиться. Багато хто дивиться новини. І я знаю, що всім хочеться добрих новин, правда? Але я скажу таку річ, люди, які там знаходяться, є дуже багато людей, які позалишались. Це різні бабусі, це різні діти, а ще там позалишались наші захисники, вони сьогодні туди прийшли і вони боронять нашу країну. Ви знаєте, мені приходиться більше всього спілкуватися із захисниками, але по можливості я спілкуюсь і з обичними людьми також, тому що мене запрошують, просять якось ободрити. І всі хочуть, знаєте що? Хочуть того, щоб щось таке розказав, і від чого людям отут буде зразу легше. От ніхто не просить там, дай мені якісь вправи, щоб там мені легше там пройти якийсь маршрут, а всі хочуть ось тут, от просто вони показують сюди, що їм хочеться тут, щоб було легше. Але я хочу вам сказати таку річ. З ким не розмовляєш, абсолютно всіх одна і та сама проблема. Ніхто не готовий до цього, що відбувається. Немає значення, в якому віці людина, яка нація, який розмір ноги, взагалі немає. От просто всім важко сьогодні. Всім. От особливо хто там, всім важко. Тому що люди вчора жили в комфорті, займалися своїм бізнесом. Хтось бізнесом, хтось був на роботі, хтось ще десь. Але сьогодні його закинуло туди, де нема комфорту. Вони вже в полях живуть більше, ніж півроку. Я так вам деякі фотографії поскидав, там, де ми буваємо, спілкуємося, молимося з цими людьми. Для чого? Може, щоб ви просто чуть-чуть якось більше, знаєте, зрозуміли, про що йде мова. І є чоловіки, яким 60, навіть за 60, є помолодші, яким 18, 19, 20 і так далі. Але я скажу таку річ, немає значення вік.
Дуже багато люди не готові, я не кажу зараз про фізичне, а я кажу про психологічне, про моральне, про духовне. Вони не готові ніхто до цього всього. Тому що коли над головою бомбить, коли вони заходять ось сюди, дивляться новини, всі переживають за свої родини. Особливо, знаєте, важче всього для тих, хто із тих місць, де сьогодні зайшли наші вороги. Тобто це такі місця, там, де Харківщина, дуже багато буває хлопців, Донбащина, ну і так далі. Дуже багато з цієї місцевості є дуже хлопців, які служать, і їм важко, всім важко. Але знаєте, я хочу сказати таку річ, я весь час кажу, звертайтесь до того, хто дає оцю легкість по-справжньому. Тому що який психолог не приїжджає, вони не можуть витримати реально там більше 2 суток з цими людьми. Вони до мене задають питання, як ви тут знаходитесь, як ви живете з ними. Мені приходиться ночувати з ними там в окопах, у бліндажах. Ось. І я скажу чесно, що мені хтось сказав до війни, що я буду в армії, я ніколи в житті не сказав би, що так воно буде. Так вийшло просто. Ну так просто якось, не знаю, вийшло, просто допомагав, і так воно затягнуло, а сьогодні це моє життя. Я живу з цими хлопцями і скажу таку річ, кожному, абсолютно кожному із цих душ потрібен Христос. І ви знаєте, я думаю, що ви бачите сьогодні новини, правда? Я думаю, що ви слідкуєте всі за новинами, правда? І я думаю, що вони нас трохи втішають, правда? Є втішаючі новини. І я скажу таку річ, всі хочуть оцих таких втішаючих новин. Дуже всі хочуть. Але я хочу поговорити зараз про ту новину, яка втішає всіх, особливо там людей, яким важко. Я хочу поговорити про таку новину, там, де Господь нам залишив в своєму слові, Він багато нам залишив новин, але сама найосновніша новина написана в Івана 3, 16 вірш, мабуть, ви знаєте. Бо так полюбив Бог цей світ, що віддав із Сина свого єдинородного, щоб кожен, кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав вічне життя.
Оце сама найголовніша новина, ви знаєте? Сама найголовніша новина. Ми можемо мати вічне життя. І саме найголовніше, Він дає спокій. Я всім кажу, що я дуже недобрий втішитель. Хоча хлопці і дуже багато людей, вони мені пишуть, називають, що в мене виходить когось втішати. Але я кажу зараз, що я не той втішитель, який реально може втішити. Ну, з людей нема таких, як по-справжньому може втішити. Тільки Творець наш, наш Господь Ісус Христос може втішити по-справжньому душу, яка сьогодні от в важкому стані, знаєте. Мені дуже часто приходиться, я не показую фотографії, але мені дуже часто, практично кожну неділю приходиться починати свою із похорон. Тому що я колись думав, капелан – це тільки той, який роздає гуманітарку, який спілкується з людьми, який втішає, а оказується, треба хоронити людей також. І це до війни було, і не то, що і воно й сьогодні, мабуть, таке мероприятие, яке я дуже не люблю. Ось. Але і сюди я також приїхав. Так вийшло, що прийшлось хоронити свого дядька. І я приїхав сюди спеціально на похорона. Ви знаєте, дуже важко це все. Дуже важко, коли смерть в тебе не десь там за кордоном. Розумієте? А вона просто кругом тебе. І от, на жаль, сьогодні мені приходиться знаходитися в таких місцях, де смерть просто вокруг тебе, багато її. І це люди, з якими ти спілкуєшся, побудував стосунки, з ним переписуєшся, а тут вранці не відповідає. Ти знаходиш там командира, і ти розумієш, що цієї класної людини вже немає в цьому світі. І тебе ще просять потім похоронити її. І ви знаєте, це дуже важко. Це дуже важко хоронити своїх друзів, дуже важко хоронити своїх близьких. Ну, дуже важко. І мені часто задають питання, де ти береш сили? Тому що коли ти туди приїхав на 2 дні і потім приїхав в Шепетівку, ви знаєте, це зовсім інше. А коли ти з ними там сутками сидиш і спиш з ними в підвалі, і буває, як дощі йдуть, то це, а дощі зараз осінь почалася, то воно, ну це не передати. Важко. Тобто важко тобі і фізично, і духовно тобі також важко. І кажу, бувають такі ситуації, що ти шукаєш, щоб тебе хтось втішив. І ти знаходиш тільки тих, кого тобі треба втішати. І це дуже нереально важко. І тобі деколи кажеться, що це просто нереально, все зупиняється. Але повірте, до нього звертаєшся, просиш за допомогу і все. Просто по вірі він дає все. Я хочу говорити вам про цю новину.
Що кожна людина, незалежно від соціального статусу, національності, статі, головне, незалежно від тяжкості вчинених нею гріхів, має право на Боже прощення. Я розумію, що нам дуже важко зараз це представити, але ви повинні це зрозуміти, що Господь прощає всяку душу, яка до нього звертається. Ці надбання даються не по якимось там особливим заслугам, тому що я кажу весь час всім людям, що я з необикновенно православної сім'ї. У мене дядько був батюшкою, і мої дідусі, бабушки також служили біля батюшки. І мені також приходилось, і я весь час думав, що попасти там в небо треба заслужити. А оказується, що ні. За те, що Господь нам сьогодні пропонує, це те, що виключно, виключно, послухайте, по благодаті Божій. Через покаяння і віру в заступницьку жертву нашого Господа Ісуса Христа. Ми просто по благодаті маємо цю можливість. Запропоноване нам Богом спасіння, воно є досконалим, нам не треба нічого видумувати. А любов являється безмежною, вона не має ніяких границь. І коли ти з людьми говориш про ці всі речі, повірте, оказується, це для них сама втішаюча і сама крута новина, яка може бути в цей час важкий. А як це може бути, на прикладі сьогодні? Знаєте, воно все проявляється тільки тоді, коли ми по-справжньому до нього звертаємося з вірою, читаємо Його Слово і укріпляємося в ньому, в нашому Господі. Нехай Господь допоможе нам усім з усього потоку новин, а їх багато. Я думаю, що ви бачите, що сьогодні дуже багато новин, які просто льються річками. Здебільшого недобрих новин і фейкових новин, і ми це знаємо, які звідусіль тиснуть на наш духовний стан. Не пропустити цю саму найважливішу новину і саму таку доленосну, добру новину, про яку нам Господь говорить. Пам'ятаємо, що кожна людина має право на Боже прощення. Ці надбання нам даються не по якимсь нашим заслугам.
Запропоноване нам Богом спасіння є досконалим. Так що хай Господь нас укріпляє і допомагає нам далі йти до перемоги тільки з Ним. Боже всі благословінь.
Слава Господу.
Почекай, почекай. Я думаю, що ми можемо помолитися за одне і за твоє служіння, да, і за одне помолимо.
Супер.
Давайте встанемо. Господи, ми Тобі дуже дякуємо за те, що Ти такою, як ми думаємо, не сильною армією перемагаєш сильну армію. Тому що в Тобі сила, і справді, як в Слові Твому Ти сказав, що одна людина пожене сотню, і 10 пожене тисячу. І ми це бачимо, Господь, що Ти благословляєш наших військових, які захищають наш мир, наш спокій, те, що ми спокійно тут живемо. Ми Тобі так само дякуємо за те, що Ти серця розположив багатьох братів, які пішли працювати, чи не працювати, це неправильне слово, пішли допомагати капелану. Господи, допоможи для них, тому що дуже легко говорити про це, дуже важко практично цим жити, тому що справді, коли, як Саша казав, коли ти спиш разом з ними, живеш разом з ними, шукаєш якоїсь підтримки сам, а підтримку тільки від тебе можна отримати. Того благослови їх, Господь, допоможи і для Саші, допоможи і для багатьох братів, які зараз там допомагають нашим солдатам, щоб справді ще багато хто повернувся до тебе лицем і був спасений в свій час, і Твоє ім'я прославилося в цьому. Дякуємо Тобі, Господь, за те, що наші війська звільнили частину України, і просимо Тебе, якщо Твоя воля, щоб Україна була звільнена вся. Але саме головне, щоб багато людей, які будуть звільнені, щоб звільнилися від гріха, звільнилися від безбожного життя. Допоможи, Господь, щоб справді Твоє ім'я по-справжньому прославилось не тільки за якісь земні речі, але за те, що буде вічно. Амінь.
Амінь.
Дякую.